Тріумф дніпровського волейбольного клубу «Прометей» на вітчизняних теренах. Услід за жіночою командою, яка вчетверте поспіль стала чемпіоном України, золоті нагороди, щоправда, вдруге поспіль завоювали і їхні одноклубники-чоловіки. Щоправда, останнім вони дісталися не просто, а у важкому протистоянні з епіцентром Подоляни з міста Городок Хмельницької області. У фінальній серії до трьох перемог наша команда змогла завоювати титул лише у четвертому поєдинку. Святкувавши успіх у двох стартових зустрічах три нуль та три два, у третій «Прометей» поступився два три. У четвертій знову вперта боротьба, принаймні у трьох сетах двадцять сім двадцять п'ять, двадцять п'ять двадцять сім, двадцять два двадцять п'ять на користь дніпровців, після чого у четвертому і п'ятому подолян просто не вистачило. Вони зазнали поразок п'ятнадцять двадцять п'ять і одинадцять п'ятнадцять на тайбрейку і загалом три один у серії, що гарантувало їм чемпіонство. Центрального блокуючого «Прометея» Дмитра Терьоменка визнано ем ві пі, найціннішим гравцем чемпіонату Суперліги. Срібних медалей були удостоєні фіналісти протистояння волейболісти епіцентру «Подоляни», які, попри намагання, так і не змогли повторити успіх нещодавнього фіналу Кубка України, де вони перемогли дніпровців, і наразі вони мали задовольнитися, не особливо радіючи подібною відзнакою, але за друге місце. Нагороди найвищого гатунку цілком заслужено стали надбанням «Прометея» з Дніпра, для якого сезон загалом видався вдалим, знову ж таки не рахуючи Кубка. Натомість нині вони отримали такий золотий за чемпіонство у дві тисячі двадцять третьому — дві тисячі двадцять четвертому роках, після чого гармаші з пушок на честь їхнього здобутку скупали всіх в серпантині і конфеті, а на завершення всі традиційно сфотографувалися на згадку на загальну світлину як краща чоловіча волейбольна команда України.